Вже з середини тижня та до його кінця дощі поширяться все більше Україною. Та вже на вихідних опади накриють всю країну, а також вдень похолодає до плюс тринадцяти градусів тепла. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцять третього квітня, дощі будуть йти у Запорізькій, Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській, Волинській, Рівненській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати сонячна спекотна погода протягом всього дня. Вітру майже не буде, всього три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде дуже високою. По всій країні очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Дорогі глядачі, тридцять шість відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять четвертого квітня, опади йтимуть у більшій частині країни. Суха та сонячна погода буде лише у Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. У решті областей нашої країни йтимуть дощі. Вітер буде незначний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря навіть попри дощі буде прогріватися від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла по всій країні. Вночі очікується від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. У п'ятницю, двадцять п'ятого квітня, дощі вже накриють всю територію нашої країни. У всіх областях очікуються опади та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря все ще буде спекотною. По всій країні від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі буде від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!